Отут.
Беруть е, контингент, е, який, ну, м, далеко не відповідає е, очікуванням е, бригад. Да? От.
Тому що як беруть, як беруть? От дивись, людина просто подзвонила родичам і каже, мене взяли в Т Ц К. Це наче як їздять, знаєш, мене асоціації там ото тварин відловлюють е, скажених. Мене забрали в Т Ц К, я вже пройшов комісію, і мене відправляють на війну. Ну, по-любому ж є у кожного знайомий, який це все проходив, так, із нас. І справді це так і працює. На блокпосту взяли. Ну, єдине, що там додому його мали відпустити, але, в принципі, є такі випадки, коли навіть там е, людина, колишній поліцейський, він каже, справді мене е, прийшов там е, оновити дані, людина свідома, відповідальна, прийшов оновити дані, його там зразу на підвал, комісія, все, все, психологічний тиск, коли людина проходить комісію, коли там штамп готов, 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 і не беруться до уваги там якісь факти. Ну, це ж справді ненормально так брати.
Да, що дуже, дуже часто і, е, тут, при- але давайте претензії дуже часто не до Т Ц К, е, а до В- ВЛК, до лікарських комісій, яким кажуть там, типа, що там, ну от у мене м, е, е, людина, яка із, даже навіть не з села, з глибокого хутора, де у мене у швагра пасіка, да?
Мають бути рекрути.
Е, це там ой-ой-ой, і де його взяли без всяких, вручили повістку, він по-чесному прийшов, його пропустила В Л К, забрали, і через е, півтора місяця він уже е, загинув. От, ну там чуть не в одному із перших боїв на Курщині, ну не загинув, пропав безвісти, але е, я знаю всю історію, тобто ніхто його руки не ламав, на підвал не сажав, нічого. Вручили повістку, він пройшов В Л К, був визнаний годним. Але я кажу, як його забрали? У нього піврота зубів нема, ну і він явно, ну він явно такий вже виморений з життям, да, там, м, ну, в тому числі, може, і нездоровим способом життя. Він явно там не годиться, там, типа, ну, але його визнали годним, він поїхав і все, пропав безвісті.